Суд у Нью-Йорку визнав Дональда Трампа винним у шахрайстві. Суддя в штаті Нью-Йорк ухвалив, що 45-й президент США Дональд Трамп протягом багатьох років займався шахрайством, обманюючи банки та страховиків, завищуючи свій капітал у документах. Про це повідомляє Associated Press. Так, суддя Артур Енгорон виніс рішення щодо цивільного позову, поданого генпрокурором Нью-Йорка Летицією Джеймс. Він дійшов висновку, що Трамп та його компанія Trump Organization неодноразово брехали у своїх річних фінансових звітах і завищували свій капітал на мільярди доларів, щоб отримувати вигідні умови кредитування та нижчі страхові внески. Позов генпрокурора містить ще 6 претензій і очікується, що рішення щодо них буде винесено після 2 жовтня. Генпрокурор наполягає на штрафі в розмірі 250 мільйонів доларів та забороні Трампу вести бізнес в рідному штаті Нью-Йорк. Судовий процес може тривати. Як повідомляє CNN, в цивільному позові на більше ніж 200 сторінок генпрокурор заявила, що Трамп та його родина причетні до шахрайства у великих масштабах, яке тривало понад 10 років. Вона стверджує, що Трамп за допомогою своїх дітей та керівництва Trump Organization хибно завищував свій капітал на мільярди доларів, щоб банки позичали організації гроші на вигідніших умовах, а також для отримання податкових пільг та більш вигідного страхування. В той же час Трамп стверджував, що позов політично мотивований.
Щодо переслідувань кримінальних, які на даний момент здійснюються по відношенню до Трампа, то тут питання досить неоднозначне. Трамп достатньо успішно використовує імідж того, що його начебто переслідують через політичні причини його опоненти, що вони начебто бояться його повернення до влади. І це насправді знаходить потужний відгук серед потенційних виборців Трампа.
Сьогодні Дональд Трамп є фігурантом справ про зрив виборів в штаті Джорджія, про виплати порноактрисі Стефані Кліфорд, зберіганні секретних документів його резиденції Мар-а-Лаго та штурмі Капітолію. 24 серпня Трамп став першим президентом в історії Америки, який має магшот – офіційне фото під арештом. Незважаючи на кримінальні справи, він має намір брати участь у президентських виборах у США, а після формального арешту його рейтинг навпаки зріс.
На даний момент Дональд Трамп, і це беззаперечно, є найбільш популярним політиком-республіканцем.
І незважаючи на те, що він не бере участь в дебатах кандидатів від республіканців, але загалом саме він на даний момент найбільш рейтинговий кандидат, і з високою долею ймовірності саме він буде претендентом від республіканської партії на пост президента. Ну і відповідно це надає йому дуже серйозні шанси претендувати на пост президента.
І навіть всі ці судові провадження не можуть позбавити Трампа можливості балотуватися в президенти Америки.
Згідно до американської системи правосуддя, навіть засудження Трампа за якийсь злочин не робить автоматично неможливим його участь у виборах президента і навіть обрання на пост президента. Тобто не допустити до виборів його у такий спосіб неможливо, але водночас це постійно підтримує до нього увагу, і з точки зору потенційних виборців Трампа це найкраще підтвердження того, що, дивіться, його бояться, і він справді от може принести якусь перемогу і зможе от якимось чином перемогти все те погане, що на даний момент з точки зору виборців Трампа міститься в американській системі політики.
Експерти впевнені, що все, що сьогодні відбувається з Трампом, тільки підвищує його рейтинг на майбутніх виборах президента Америки, а вони дуже великі.
Якщо вести мову про рейтинги, то на даний момент всі дослідження показують, що Трамп і Байден йдуть достатньо поруч за своїми позиціями, тобто, в принципі, ймовірність обрання кожного з них є достатньо рівноцінною. Якщо говорити про вплив переслідувань Трампа на його рейтинги, то тут швидше можна казати про те, що вплив позитивний. Я думаю, що немає найменших сумнівів, що будь-які нападки на нього Трамп буде